Пані та панове, запрошуємо усіх з великим задоволенням на перегляд другого матчу вечора. Перша IT-ліга розпочинає свій відлік другнення, які хочуть хлопці показати у другій частині чемпіонату, можна буде продемонструвати набагато краще. Аби увійти в топ-6. Передача на Чорнія. Біжить вперед, 25-й номер, залишив круглого у грі. Пробиває у дальній кут. Один гол за 43 хвилини. Ну, цього недостатньо, повірте. Удар ближній верхній кут. У коментарі під цим прямим ефіром, також як і під попереднім. Атака. 2 в 1 можна було забивати. Меделян чудово грає. Ледь у свого круглого не забрав. Кухарик вийшов сухим із води. Яриш до Найканичу віддати. Той може прострілити лівою ногою. Правда, вирішив пробити, а не Юрій Ференс шукає продовження через Марка Копича. Той може пробити з цієї відстані. Ледь гол мене чудово було зіграно голкіпером. Богдан Лісовський. Контрнаступ. Мабуть, найкраща нагода. Ференс! Гол! 1-0! Андрій Ференс забиває, передає великий. Відкривався Володимир Яремович, Кухарик. Удар з носка у ближній. Але з іншої сторони хочеться результативних дій. Біжить лівим флангом. Юрій Ференс пробиває. Андрій Ференс відкрив лік забитим голам. Зараз Кухарик. Удар в дальній кут. Іван Яшкін не стає адресатом цієї передачі. Атакує Кухарик з носка у ближній кут. М'яч в рот. Прострільна передача на Найканич. Хотів п'ятою спробувати Кухарик. Вистріл від Яремовича. З великим задоволенням повертаємось на другий тайм чергового матчу першої IT-ліги. Стартувало у нас друге коло. Удар по воротам, від коли можна було підставити ліву стопу та Найканич. Яремович, удар з гострого кута. Гол! 1-1! Догралися футзалісти Blackthorn Vision. Ось, власне, щоб зробити, до прикладу, три ліги по 10 команд, так, це б виглядало досить симпатично. Це всі чудово вечора, його теж не пропустіть, він буде у прямому ефірі на офіційній YouTube-сторінці. А рикошет, який зараз проходить реабілітацію. Весь хлопців на паркеті Палац спорту Галичина. Вихід 3 в 2. На Найканич з лівої рикошет. Гол! Марк Копич помиляється. Власне, м'яч з рикошетом. Щук вперед. Андрій Ференс не досягнув свого, атака. Сам на сам удар, немає взяття воріт. Зараз знову можна було віддати Фещуку. Тримають м'яч там на синій. Прострільна у передачі починається один до одного. Хтось вже грає довший період ігрового часу. Не так давно Фещук приєднався. Удар над ворот слабших за свій престиж. І за збереження прописки. Вихід 1 в 1 потрібно забивати. О, Юрій Ференс, браво! Брати Ференси сьогодні ловлять свій кураж.
Проти Фещука. Розібрався дуже чудово. Іван пробив поперечкою. Поєдинок ось у порівнянні з тим першим таймом, який ми бачили, другий. Повна протилежність, Володимир Яремович.